І так, друзі, всім привіт! Давайте зараз швидко з вами пробіжимося по ринку, подивимося, які є тут варіанти. Сьогодні 19 число квітня, перед Пасхою, субота. Подивимося, що тут є. В кінці також покажу свої машинки. Також не забувайте, зі всіх машин, що я вам покажу, я можу їх вам перевірити і надіслати всі звіти про їхній технічний і кузовний стан. Того дивіться, підписуйтесь і почали. Так, друзі, розпочинаємо з такого Volkswagen Touran. Він мені приглядівся своєю кожею. Я таких Тауранів ще, напевно, не бачив. Шостий рік, 5700, 1,4 бензин. Чорний, ніби як не гнилий. З фаркопом, з парктроніками задніми на таких дисках. Цікавий варіант, 5700, 1,4 бензин. Так, йдемо далі. Просто будемо в разнобой йти там не по цінам, просто все, що є. Nissan Qashqai на автоматі за ціною 8900, 2 літра дизель, повний привід. Ну, це рідкість. Панорама є, підігріви, автомат. 2 літри дизель на автоматі, і тяжко привезти, і тяжко знайти, і розмитнення на них сумасшедші просто. Так, Passat B7, 2 літри дизель на автоматі. Чи ні? 11500, вибачаюсь, на автоматі тут не пише. Але провіримо, ні, на механіці. Ну, всі знаєте, в мене є, якщо що, ось є такий варіант на механіці, а в мене є на автоматі 2 літри дизель. Також 2011 року, того кого цікавить, такі є у мене. Так, йдемо далі. Golf Plus. Golf Plus, газ, бензин, 6 рік на автоматі за ціною 6950. Ну, газ, бензин — це цікаво. Автомат — це цікаво. Цікава комбінація. На парктроніках задніх, на колпачках. І вже на українській реєстрації. 6956 рік, ще й з люком він. Так, Шкода Октавія 9-го року, 2.0 дизельна. Також доволі зараз мало їх завозять. 7800 ціна. 9 рік. Ну, у мене 11-го року, 1.6 дизель. Також на підігрівах, на кліматі. Ніде не фарбована, з рідним лобовим моя 7900 також. Але це 2 літри дизель, якби цікавіший мотор. Я так просто хожу і зі своїми зрівнюю. Ну, ось це дивіться, тут так паста залишилась. Полірували чи красили, невідомо. Тут таке мутне трошки. Ну, але, ну да, вона, я так на око бачу, багато де фарбована. Сірий колір ще й тяжко дуже попасти. Ну, 2 літри дизель 7800. Можливо, комусь все одно не підкрасити, то майте на увазі. Так, давайте пройдемось по паркетничкам. Що у нас тут стоїть? Починаємо. Nissan такий. Рідна фарба пише. 9500, 2.0, повний привід. Бачите самі всі ці характеристики, які на ценнику. Ось такий по салону.
Такий цікавий колір на X-Trail. 9500. Зразу збоку стоїть Mitsubishi Outlander, також за 9500, 2.0 дизель. Гарний стан, 9 рік. Так, це у нас на кожі. Ну, якби також такий цікавий. За 9500. Паркетники до 10 тисяч. Так, скашкає цей пробіг красний такий, ну, для дівчинки якось, можливо, Bose 10300 11 року, 1,5 дизельний. З панорамою. На великому екрані. Камер нема 360, ну є клімат такий непоганий. Так, що у нас тут далі? Далі Hyundai Tucson. Hyundai Tucson 2007 року за ціною 7200, 2.0 бензин. На дисках. Так, дивіться, у нас такий салончик цікавий. Петровий. З фаркопчиком. Непогана, якби ціна. Так. Далі Duster. Також часто питаєте, газ, бензин 1.6 15 року. 106 пише пробігу, 11900. Також рідна фарба на кожі. Ну, цікавий варіант. Ще не треба перевіряти, дивитись. Ну, ось такі є на Луцькому ринку. Далі дивіться, який тут такий жужик стоїть. Suzuki вже на реєстрації. 1.6 дизель. Suzuki Vitara 16 року. Номер телефону на ценнику. Ціна 13700. Ну, 1.6 дизель. В принципі, такий варіант цікавий. Так, далі. Знову Nissan X-Trail, тільки тепер 15-го року. На таких дисочках. Він-код, автомат. Так, всю інформацію бачите на екрані. 18500. Ось такі варіанти також зустрічаються. Так. Kia чорна, мені вона зразу так сподобалась, гарно диски великі виглядають. 12 рік, 2.2 дизель, 15450. Таке Sorento на коричневому салончику, такому на автоматі, на великому екрані. Класний.
Класно. Так, GT Line. GT Line в Доресті. За ціною, як у мене рестайлінговий. Але це GT Line, у мене не GT Line. 12 рік, 1,5 дизель, 244 пробігу, 9 тисяч. Салон їхній рідкий. Там і підігріви 100%, да, є підігріви. Ну, це авто. Я такі не раз викупляв в Нідерландах. Це така комплектація саме в нідерландській зустрічається якось авто більше. Так далі. Opel Meriva. Opel Meriva 8 року, 1,6 бензин на автоматі. 97 тисяч пробігу. Це може бути цілком правда. Не раз зустрічав ось ці такі маленькі машинки з такими роботами, з таким пробігом. На них небагато їздять, беруть для міста, того це може бути реальний пробіг. Майте собі на увазі, що це реальний пробіг, вона ще покатається. На автоматику машинка. Ось такий бюджет на автоматі можна взяти. 5200, ще й 8 рік, добре. Йдемо далі. Гольфік 4200 першого року, 1,4 бензин на реєстрації. Ну, ось такий він. Не знаю, чи видно, весь зацарапаний. Сильно, сильно на ньому зупинятись не будемо. Так, Astra, 11 рік, 1,6 бензин. Все як у мене, тільки механіка чи автомат? Ага, тут механіка. А ось у мене така на автоматі буде. Ну, ось така Astra на механіці 11 року, 6850. Ціна на структурних ковпачках виглядає гарно, чорненька. Ну, ось таке також є, дивіться, ви питаєте завжди, а де є японці, де японці? Ну, ось такий є японець, дуже рідкий гість. Транзити вигорівші більш за все вже. Toyota Sienna XLE, 3,5 бензин 15 року, 20 тисяч доларів, 19 900. Ну, цікаво, дуже цікаво. Ну, вона громадна, капець. Величезна. 20 тисяч баксів. Цікаво. Добре, йдемо далі. Цікаво, да не дуже. Так, Passat B6. Вже такі їхній пік популярності пройшов, але ще на ринку можна деколи зустріти, навіть не ржавий. Восьмий рік, 7300, 2.0 дизель. Сірий, звичайний. Ну, салончик приємний. Комплектація саме. Ось такий Passat, як на дисках, є в Луцьку на авторинку. Ford Focus 1.6 дизель. Чи бензин? Бензин. За ціною 5600 9-го року.
Ну, і знов таки, таких цін, як в мене, немає. А у мене, до речі, стоїть чорний 10-го року, 1,6 дизель. Я його можу дати за такою самою ціною, майте на увазі. Скільки хожу, реально у мене таке відчуття, ніби самі адекватні ціни. Ну, ось такі є, хто шукає бензин, ось є бензин. А я можу за таку саму ціну дати дизельний, ну це шара в мене. Добре. Так, давайте тут Mazda CX-7. 2,2 дизель на механіці. Ну, з цим авто треба бути дуже обережним. Ціна 10 900, на них ціни не падають також, до речі. З цим авто треба бути дуже обережним. Всі знають, є масляне голодання на них, треба провіряти. У мене таке було, я катався, мені все сподобалось, в мене була обслужена. Якщо не обслужена, то може швидко прийти кінець життя. І далі. Каптіва 12-го року, 2,2 дизель. Ну, цікаві ці машинки, мав такі також, мені подобаються, не знаю. Дяді таку пригнав, досі їздить, радується. До цього були в нього Мерседеси, BMW, зараз собі так взяв на старість Каптіву і йому все підходить. Тут вона ще така нафарширована, як бачите. <clears throat> Чорненька. Непогані ці машинки. Далі йде Mazda CX-5. Їх дуже багато на Луцькому авторинку. От за таким авто, якщо хочете, можете їхати сюди. 2,2 дизель, знов та ж сама історія, що і з CX-7. Треба уважно дивитись, уважно. CX-5 15800 14 року. Тут вже як повезло, дивіться, на кожі, на всіх справах. На автоматику. Добре, йдемо далі. Далі що бачимо? Міганчик третій дорестайлінг 2013 року, 1,5 дизель за ціною 8850. Небосешний. Такі ціни у нас тут. Ну, у мене рестайлінг 16 року за 9200. Майте на увазі просто. При виборі авто майте на увазі, у мене є такий Hyundai i40. Ну, ви не подумайте, що я тут хожу, знімаю свої машини, рекламую. Я просто рівняю. Я займаюся машинами, у мене є свої машини, свої ціни. Я просто рівняю і вам кажу. Я не кажу, не беріть мою, то не беріть цю, беріть мою. Ні. Просто я як хожу, я разом з вами оцінюю ринок і собі. Дивлюсь, що стільки свої машини цінити, які, як приганяти, що. І дивлюсь на ціни, того не думайте, що я там сильно рекламую. Так, Hyundai i40 16-го року, двигун 1,7 дизель на автоматі, без підкрасів, 14,5 тисяч доларів. Ну, цікаві машинки, 14500. Майте на увазі, такі тут також є. Кому треба, провіримо. Виглядає дуже симпатично. Так, бачу, за нею стоїть BMW. Дивіться, бачите, як тут на гроші пташечки трудяться. Ось BMW як загадали. Аби зараз мене ще й не загадали. А, там гніздо. Добре. 11 рік, 2,0 бензин, 167 тисяч пробігу, 12700. Номер телефона бачили на На відео. X-Drive, це, до речі, повний привід. Цікаві машинки, дивіться самі. 1,4 TSI, Шкода Octavia. Ціна 6350. Ціна адекватна, 90 кВт. 11 рік вона буде, пише. 11-12 буде 11. Це до гадалки не ходи, на підігрівах, на кліматі. 4 стеклопідйомника. Не знаю, я мав таку машину, у мене вона масло їла, я після того і не беру. Добре, у нас далі 10-го року 1,6 бензин Astra, знову ж таки 7500. 7500 і знову ж таки на механіці і загажена. Ні, на автоматі. 7500 на автоматі. Ось такий варіант. Opel Astra 10-го року на автоматі за 7500. Правда, вже на реєстрації. Вже їжджена тут. Ну, нічого страшного, воно теж може також бути в гарному стані. Все треба дивитись. Так, такий міганчик. Міганчик третій в рестайлінгу. І яка ціна? Ось в мене такий 9200 стоїть. Давайте дивимося, скільки цей стоїть. 10. 1,5 дизель, ще й 14 рік, а не 16. Ну, я бачу, тут є панорама, у мене нема. Тут на комплектації матьоріша бачу. Можливо, за комплектацію можна і переплатити. Да, на кожі, на всіх справах. Ну, білий, знову ж таки. А, це GT Line ще. Ну, гарна ціна, гарна машинка. 14 рік випуску, 1,5 дизель, все, що треба. 250 тисяч, 10 тисяч ціна. Пойдет. Можна розглядати. Так, з Q5. Audi Q5 14 року, 2.0 бензин, 14500 в S-Line ще вона у нас. Колір мені просто дуже подобається. От ви питаєте, яке би авто собі брав, оце брав би. Приїхав би сюди і купив би це собі авто коричневе на коричневій кожі. Ну, саме в такому бюджеті я б собі його маю на увазі обрав. Так, пижик. Пижик. Пижик у нас 2011 року, 1,6 дизельний за ціною 7950. Ну, люблю також ці машини, вони ще й на автоматі, на панорамі. Вони такі наврочені йдуть, класні в їзді. Не знаю, дивіться, ось є такий варіант, підзніму, а ви собі определяйтесь. Щоб я брав в такому бюджеті, чесно, напевно, все-таки якесь Рено. Ну, я говорю саме, звичайно, якщо я як люба машина собі вибрав, не машина, як і люба людина собі вибрав би якийсь S-клас, Mercedes, BMW сімерку, там Audi, но якщо брати реалії наші сьогодні, щоб там не багато їла, не сильно обслуговувані і не гнила, то, напевно, Renault на першому місці, на другому місці це був би Volkswagen якийсь або Шкода. Так, Opel Zafira 1,7 дизель на 13-го року 8300. На транзитиках колір такий собі, будемо чесні, 8300. Ну, і ціна не мега дешева. Так, йдемо далі. Kia Ceed. Kia Ceed.
Який мотор цікаво. Ціна у нас 6300, 1,6 дизельний двигун 10-го року, 6300. Ну, ці авто надійні, це точно. Що точно можна сказати, це те, що вони надійні. Шестиступочка. Підвіски в них такі собі. Це точно знаю. Ось такі 6300 на транзитиках. Зразу збоку стоїть Grand Scenic. Grand Scenic 11-го року за ціною 8200. 1,6 дизельний. Ну, таке. Таке сірий. Ціна дорога, мотор не дуже. Так, дивіться, який Lexus є. Lexus 16-го року, 2.0 бензин офіційний, 72 тисячі пробігу, 33 тисячі доларів. Такі у нас тут також є. Такий дорожчий сегмент покажу. Tesla 25 тисяч 20-го року. Пробіг 62 тисячі. Long Range це у нас ще. Йдемо далі. Audi Q7 в S-Line. Також вже на реєстрації. 10 рік, 3.0 дизель, 7 місць, ціна 17 500. На автоматі обслужена і офіційно, ніби пише, так? А ні, вибачаюсь, офіційно, це вже сам придумав. Так, Тауранчик, 11 рік на автоматі, 2.0 бензин, повний привід. 230 тисяч пробігу, 10 700 ціна у нас. На дисках чорненький. Ну, цікаві ці машинки. Так, гольфік. У мене такі самі є. Дивимося, який мотор, яка ціна. 1.4 бензин, 7400, автомат. У мене 1.6 дизель 10-го року також за ціною 8500. Так, Зафірка вже таки новіша, також на реєстрації 12 рік, 2.0 дизель за ціною 8900. 210 тисяч пробігу, ось така по салону. Ось дивіться, на Toyota якраз дивляться тут. Що я тільки що з неї так посміявся. Так, Duster. Так, Duster 12-го року, 1.6 бензин. Ах, ще й на газу також. Перезвонили до мене за ці машинки ви. Я, чесно, не знаю, тяжко їх знайти, тяжко. Ну, ось тут така є. Дивіться, який у нас старенький такий тут завалявся, бо п'ятий пасатик на автоматі 5-го року, 1.8 бензин, 5150. Мене людина таку машину шукала, правда, тільки в седані. На автоматі, дивіться, ну, цікава машина, стан такий на перший погляд. Я її так ще тільки через камеру на як і ви дивлюсь. Стан непоганий. 5150.
Да, можна знайти B7, B6 вже писати цю суму, але не знаю, чи буде такий самий стан, бо стан реально гарний. Так, Зафірка, знову ж таки, 1,7, 12-го року, тільки це чорна на партроніках, це цікавіше. 12-го року 8100. Це вже гарніше виглядає, вона на двох екранах, вона топова. І ззаді також, дивіться. 8100 вона і коштує. Так, зразу покажу вам два каратиша, цей без цінника, але цей у нас з цінником. Так, заліпив <laughs> продавець якийсь нюансик наклеєчкою все. Добре, робимо від цього, ми це не бачимо. 1,6 бензин, 6500. Ну, це цікаві машинки, от хтось в коментарях писав в минулому відео. Ось дивіться, без клімату, без навігації, без всього, але 6500. Майте на увазі. Так, що в нас далі тут є? Astra J. Мені така їде. Давайте разом з вами зразу подивлюсь, скільки мені цінити, який ціновий діапазон. Так, з Opel Astra 2.0 дизель, ну мені йде 1.7. Автомат Aisin 12-го року, 7550 євро. Не доларів, а євро. Курс зараз який там 1,1. Угу. Ну, на автоматі, да. Не знаю. 7550 євро, 2.0 дизель, якби і цікаво. Я не знаю просто нічого за астровський 2.0 дизель. Не можу судити, бо реально просто не знаю. Не мав з ним діла і не дуже <laughs> хочу мати, якщо чесно. Зразу дві Астри Ашки. Також така машинка мені їде, також зрівняю разом з вами в прямому ефірі. 4808 рік, дуже дешево. Чого так не. А, я поняв. Ржавчина. Добре, бо моя буде на 1000 доларів дорожче. 5800. Дев'ятий рік, 4800, але от на капоті полізший лак. Ну, такі дві під подкраску. Бачите, тут вони, в принципі, і стоять на 1000 дешевше. Ну, але собі взяли так взяти, якщо брати. Мою купляєте ідеально, да, нічого робити, але 5800. Тут 4800 покрасили капот, або покрасили там два крила і маєте дешевше, трохи все одно вийде воно. Але в мене просто ніде не крашено. Тут такі нюанси по бамперу. Ну, типу, за непідготовлені, не покрашені, може, є адекватна ціна, не знаю. 8400, 1,6 дизельний. Ось такий, як у мене. Тільки у мене колір цікавіший, у мене панорама. Салон у мене цікавіший. Ну, ось такий тут також є 8400. Так, Renault другий Сценік 5-го року за 5000, 1,6 MPI.
Непоганий варіант. А збоку стоїть третій сценік на босешній комплектації, так ще й каратиш. Рідко їх приганяють, хоча мені часто зустрічаються, але я їх також прогортую. Але знаю, що 100% собі хтось таку машину шукає, бо ще, може, вона і краще за довгого. Ось дивіться, тут такі є. Так, і тут сама затаїлась, в одиночку стоїть четверта дизельна з Європи. Хороші ці машинки, в мене були такі B8 Audi. Так, це у нас 13 рік, 2.0 дизель на автоматі. На жаль, не видно салончик. Тут ці варіатори йдуть, це не кватро у нас. Ну, 12500 за дизельну, правда, без фар в універсалі. Але це ж цікава машина. Це краще за якісь там, не знаю за що. Ну, Audi це є Audi. Не буду там казати, за що краще, за що гірше, але машина варта уваги. Гольфік 7 за 11 300 доларів 13 року з двигуном 1.4. Бачите, вже скоро не буде ні шостих, ні п'ятих гольфів, будуть сюди сьомі стояти. Непогані комплектації, хтось собі ліпістки доставив за руль. 11 300. Є такий гольфік у нас. Далі Фабійка. Фабійка за 5900 8 року, 1.4 MPI на 178 тисяч пробігу. Так, ще один тігуанчик, 8 рік, з Голландії пригнаний, 1.4 бензин, 8900. Так, в Голландії багато таких машин. Далі нотка, Nissan Нотка. Більш за все 1.5 дизель або 1.6 бензин. 1.4 бензин взагалі. 5800, 9 рік, чорна на дисках. Так. Міганчик другий за ціною 4956 року, 1.6 бензин. Так, давайте турку покажу, бо будете питати 100%. Турка, як бачите, ще й ззаді є ще одні колеса. 1.6 бензин 8 року, за ціною 5100 доларів. І збоку стоїть А5 рестайлінгова 13 року за ціною 10 300 баксів. 1.6 дизель. Ну, в ліфтбеці дорожче, звичайно, зразу цінять, але не знаю, комплектація також непогана. Так, ну ось такий у нас вийшов огляд. Що ви бачили, що я вам там не зняв, пишіть, буду приходити знімати. Що вам ще, які машинки, які ціни зняти, все питайте, все просіть. Буду приходити сюди знімати. Багато машин валом буду вам знімати. Та на кінець покажу Гольфа 22 року за ціною 21 500 на автоматі. Чорний в комплектації Style. Все, на цьому огляд закінчений. Машин багато в різних комплектаціях. Що знімати, які авто, питайте, пишіть, я буду вам знімати. Всім гарного. Так, ну як обіцяв, під кінець показую вам свої машинки, які у мене в наявності. Починаємо з Шкоди Octavia 1.6 дизель 2011 року. Авто без підкрасів у нас досі у нас рідне лобове на цікавій комплектації. Лобове 11 року.
На комплектації підігріви, клімат, 4 стеклопідйомника. Також у нас в неї ще є фаркопчик і друга пара коліс, саме диски чорні на 16, виглядають супер. Авто все рівненьке, по кузову реально салончик також в гарному стані, ніякої вмятинки немає, нічого. Реально гарна машинка. Того ось така шкодка за ціною 8300 плюс торг, дзвоніть. Далі. Гольф 6, Гольф 6 2010 року, 1,6 дизель з пробігом. На Шкоді, до речі, 265 пробіг, тут у нас 240. Ціна у нас 8500 на нього. 8500, 1,6 дизель, трошки на нього дощ накапав. Біла алькантара на великому екрані, на панорамі, на всіх-всіх понтах. Такий у нас гольфік також на фаркопі. Того ось такий цікавий. 8500 ціна. 240 тисяч пробігу. Йдемо далі, за що я казав, Ford Focus 1,6 дизельний 10-го року. 5900 на старті, віддам вже, ладно, 5600. Противотуманки, така оптика на дисках, на датчику світла є підігрів лобового і заднього зеркала. Ось такий у нас Ford Focus. Йдемо далі. Mitsubishi Outlander 2018 року. 2.0 газ бензин, 95 тисяч кілометрів пробігу. Ціна 16 900. Низ ринку на ці авто. Гарний стан, гарне авто і ціна як на биті америкоси. Це офіційне небите авто. Йдемо далі. Volkswagen Touran 10-го року, 136 тисяч пробігу, 1,4 TSI на автоматі. Технічно ідеальне авто. Реально. Без мене всі вони, в принципі, <laughs> технічно ідеальні, просто тут 136 тисяч, ну якби пробіга взагалі також немає, як і там, офіційне. І в тій, і в тій автівці по одному власнику в Україні. Реально тільки гарні авто. Також міганчик мій, міганчик третій в рестайлінгу в останньому році на мультимедії, на 1,5 дизелі. Дивіться, як він цікаво виглядає. Нові диски у нас тут. 16 рік на ледіках, на всіх всіх справах. За ціною 9200. 16 рік. Гарні машинки. Ще багато машин їде. Passat ще вдома стоїть. Grand Scenic 15. Ну, є машини, буду далі вам їх знімати. Пишіть мені в коментарях: "Ваня, скинь, які авто у тебе їдуть". Я вам буду скидати і номер свій телефону. Я вам на Telegram буду висилати, що мені їде. Того всім дякую за перегляд. Підписуйтесь, пишіть, що вам ще знімати, пишіть, що вам приганяти, які машинки. І всім гарного дня, до побачення. А машин на Луцькому авторинку мільйон.